Всім привіт, з вами WULFICH, і це друга частина мемів про Террарію. Всім приятного перегляду, ставте лайк, пишіть коментарі. Ми почали. Хтось в Террарії багато можливостей. Ті самі можливості в Террарії. От би це в реальності повторити. Ти вбив кролика за статтею 299 Кримінального кодексу України "Знущання над тваринами". Я маю дати тобі піди. Начало виживання за стрілка. Не підходь до мене. Ні, ти не можеш наносити більше шкоди, ніж я, бо я маг. Ха-ха. Зеніт робить вжух, вжух, вжух. Мімік. Не той дроп. Ці квіти приносять дім лише одні біди. І це абсолютна правда. Заробляти завдяки. Хлопчики, по кристулю. Чоловіки, фарму піратів. А цій картинці придумайте об'яснення в коментарях. Що яким ножем треба різати? Окіст, не знаю, що це таке. Хліб, філе, сир, стейк, торт, хрящі, піцу, овочі, пироги, рибу, <laughs> зеніт, кроликів. Ну так, а що ще з зенітом можна робити? Меч під кінець ігри. Якийсь дурник. Терарія — це просто 2D копія Майнкрафт. Тупий майнкрафтер, який ніколи не грав в Терарії. Ветерани Терарії, ха-ха. Ветерани Терарії. Майнкрафтери, які поважають інші ігри. І збили його. І всім бувайте, з вами був WULFICH. А чому у мене стоїть свічка на аватарці? Якщо це відео набере сотню переглядів, я роз'ясню.